Артем Біденко, керівник Інституту інформаційної безпеки. Сподіваюсь зараз сказати доброго вечора. Вітаю, Артеме.
Вітаю, вітаю.
Режим економії навколо, бо темно трохи.
100%, більше того, не було світла, включила півгодини назад, переживав, що не зможу включитися.
Особисто ви, до речі, як заощаджуєте з огляду на наполегливі заклики Укренерго, яке сьогодні було трошки розчароване мешканцями північних і центральних регіонів їхньою не зовсім свідомою позицією, бо підвищили споживання тоді, як просили навпаки.
Ну, у мене сім'я, в принципі, заощаджує. Ми на двохзонному лічильнику намагаємося на ніч ставити прання, і мийку посуду, і у нас всі LED-лампочки, тому для нас це не є щось незвичне. Нема проблеми притушене світло ввечері включати, тому так, економимо. І вся країна має економити.
Саме так, власне, сподіваємось на свідомість кожного громадянина України з огляду на те, що росіяни продовжують випробовувати нашу міць, а їм не вдасться її зламати. Далі до поточних подій давайте з вами обговоримо. Одна із гучних, власне, подій сьогоднішнього дня – це раптова відставка британського прем'єра Ліз Трасс і, власне, те, що Борис Джонсон, по-перше, висловив бажання поборотися за цю посаду, а по-друге, має, ну, принаймні за опитуваннями, достатньо хорошу підтримку для того, щоб, зрештою, знову стати до керма британського уряду. От такий камбек може відбутися Бориса Джонсонюка, якого ми дуже любимо. Як оцінюєте все це і чи не видається вам це такою собі продуманою рокіровкою?
Ну, ми можемо припускати що завгодно, тобто це справді може бути певна політична технологія і пропозиція певної такої демократичної заміни. З заміною пожили 45 днів, і тепер повертається лідер, який знає, як владнати з проблемами. Але мені здається, все ж таки, ну, оскільки це Великобританія і там дуже потужні журналісти, дуже потужні медіа, подібні речі вони би неодмінно вилізли би. І швидше за все маємо все ж таки ситуацію класичну, коли іноді розумієш, якщо ти політичний лідер, а Борис Джонсон є таким лідером, ну, хорошим, якісним лідером, розумієш, що варто відступити на крок назад, дати можливість іншим спробувати, показати себе в цій складній ситуації, і коли вони не справляться, повернутися. Тобто історія знає багато таких прикладів. Один з таких найбільш відомих – це Шарль де Голль, який теж відступав в певні історичні моменти і потім повертався, показуючи, що він єдиний може вирішити проблему. Тому я думаю, що скоріше все ж таки маємо аналогічну історію. Інша справа, що світ прискорився, все прискорилося. І якщо раніше треба було кілька років, щоб і виборці, і політики зрозуміли, що без когось вони не справляються, то зараз достатньо 45 днів.
Ну а далі про країну, де нічого не змінюється в сенсі влади вже 20 років. Давайте поговоримо про те, що нині відбувається в РФ. А серед цікавого те, що мобілізація, та сама часткова мобілізація, завдасть помітних збитків російській економіці. Впаде споживання, виробництво, з'явиться дефіцит робочої сили, підірве довіру споживачів, економіка країни буде потерпати. Про це пише Bloomberg, посилаючись на звіт аналітичного департаменту Центробанку Росії. Питання таке: на практиці це як буде виглядати і взагалі, чи дає нам це якісь переваги з огляду на те, що росіяни, по-перше, звикли терпіти, це для них нормальний стан. А по-друге, ну, якщо не буде роботи, то залишається один шлях, власне, в армію або ж в кримінал.
Висловлю зараз чисто мою думку, але нам варто, давно варто припинити радіти з того, що може бути якась економічна криза в Росії, можуть бути якісь економічні негаразди. Ми маємо зрозуміти, що те, що в них відбувається і буде відбуватися, це є дзеркало того, що відбувається в Україні. Не буде в них ситуація гірша, краща, тобто дві країни ведуть війну, і якщо в одній країні є певна рецесія, інфляція, втрата робочих місць, очевидно, в іншій країні це буде приблизно так само. Тому так, в Росії насувається економічна криза, але маємо розуміти, що в Україні так само є економічна криза, і радіючи з них, ми забуваємо, що в нас така сама проблематика. Тому я би розділяв два питання. Перше питання – це як нам сприяти тому, щоб Росія розпалася, щоб в Росії почались громадянські рухи. Тут в першу чергу не економіка, тут в першу чергу має бути психологічний тиск. Чим більше Україна буде перемагати, чим більше Україна буде об'єднана, чим більше українці будуть виглядати вищими, кращими, наша армія кращою, тим більше будуть злитися і нервуватися росіяни і ганьбити свою владу. І саме це буде ключовий фактор розхитування Росії, не економіка. Бо економіка, якщо вона в них погана, вона і в нас погана. І другий момент, ми маємо думати про те, як робити свою економіку кращою, як нам проводити реформи, як забезпечувати прозорість тих чи інших процесів, тому що це дозволить нам витримати довше. Умовно кажучи, ми знаходимося на спринті, ми почали разом спільно, це війна двох країн, але ми маємо їх випередити в усіх сенсах. І для цього мають бути системні зміни в нашій країні.
А ви вважаєте, що злість росіян, яка буде ну, народжена тим, що Україна дедалі сильніша, вона буде спрямована проти їхньої влади? Або ж вони знову ж таки будуть злитися ще більше саме на Україну і ще запекліше, власне, підтримувати свою владу і її агресивні наміри?
Я прихильник політичної психології як підходу в політичному аналізі. І Всі різноманітні підсвідомі мотиви, мотиви колективного підсвідомого, вони дуже багато значать в політичних процесах. Розуміючи, що ментальність росіян, вона справді дуже девіантна в тому плані, що вони заздрять, вони хочуть бути кращими, вони хочуть доводити, що вони інакші. І коли це їм не виходить, вони обертаються проти самих себе. Це реалізується у них навіть на побутовому рівні, коли вони приходять додому і від невдач на роботі вони б'ють своїх рідних, свою жінку, своїх дітей і так далі. Тобто це глибоко девіантна поведінка. Аналогічно буде вона проявлятися і в ситуації з нашими перемогами. Чим більше Україна буде перемагати, чим більше Україна демонструватиме стійкість, тим більше вони будуть проявляти свою ненависть на себе всередину. У них не буде іншого, не буде куди її проявляти. Спочатку це будуть сварки в сім'ї, а потім це неодмінно перейде в те, що вони почнуть протестувати проти своєї влади. На кухнях, в колективах, але це відбудеться. Цей кривавий російський бунт, він неодмінно станеться. Просто дуже хочеться, щоб він стався якомога раніше. Це питання виживання нашої країни.
До речі, про наше виживання, давайте дійсно про нас поговоримо. Ви знаєте, згадалося літо і паливна криза. Тоді, власне, атаки росіян були спрямовані на нафтобази, на нафтопереробні заводи. Ми всі пам'ятаємо черги на заправках, відсутність пального, але достатньо швидко енергоринок переформатувався, тобто адаптувався під ті обставини, які от виникли, і, зрештою, відносно швидко все налагодилось. Нині ми маємо енергетичну кризу, теж з очевидних причин. На вашу думку, наскільки енергосистема, ну, після того, як зможемо полагодити безпосередньо фізично, зможе адаптуватися після цих масштабних атак?
Ну, тут питання скоріше віри. Мені хочеться вірити, що ми адаптуємося, що і на рівні індивідуальному, як прості громадяни, ми готуємося до цієї складної зими. Тобто люди справді купують собі спальники, я особисто купив спальники. Люди справді займаються якоюсь автономним забезпеченням, тобто якісь газові горілки. Хтось, якщо має таку можливість, ставить сонячні автономні станції, щоб хоча б забезпечити свої котли, якщо живуть за містом. Дуже сильно виріс попит на генератори. Очевидно, що влада теж робить якісь дії, які нам невідомі, вони не є очевидними, але, мабуть, це мало би бути, я чекаю, що це відбувається, для того, щоб на умовний грудень ми вийшли підготовлені. І для того, щоб навіть якщо у нас будуть удари по критичній інфраструктурі, відновлення займатиме 2-3 дні, не більше, що не буде небезпечним ні для людей, індивідів, ні для країни в цілому.
Про сади перемоги хочу у вас розпитати, оскільки я знаю, що ви маєте відношення до цієї ініціативи. І передусім хочу розпитати про те, як же ж вона трансформувалася за кілька місяців після того, як була організована, і який вигляд має зараз, і які основні напрямки розвитку.
Сади перемоги розпочалися в березні. Я очолив ініціативу в серпні. І наша основна робота сьогодні – це питання продовольчої безпеки. Ми активно працюємо з громадами, багато їжджу по Україні зараз. І, ну, по-перше, у нас розроблено поле правове, є типова програма самозабезпечення громад. Ми працюємо з громадами, щоб вони приймали свої локальні такі програми, але, ну, мало прийняти програму, треба її реалізовувати. І ключове, ми працюємо, щоб громади на рівні сіл, невеличких міст могли створювати продовольчі резерви і могли справедливо розподіляти ресурси всередині. Бо сьогодні немає в Україні проблеми нестачі продовольства. Тобто ми бачимо, що продовольства вистачить. У нас є проблема перерозподілу. Оскільки відбулися сильні зміни в демографії, багато людей переїхало, багато людей живе зараз не там, де вони зазвичай живуть, вони переїхали в села. Не у всіх є робота, не у всіх є гроші, то постає питання, щоб ми за рахунок солідарності, за рахунок об'єднання зусиль багатьох допомагали тим, кому ця допомога потрібна. У нас є кілька таких хороших показових пілотних громад, наприклад, Буки на Черкащині, які демонструють, що при грамотному підході можна підготуватися до зими, навіть суворої, навіть холодної, навіть такої дуже страшної зими, дуже добре. У них підвали заповнені консервацією, яку будуть отримувати малозабезпечені люди або переселенці. Вони допомагають Збройним силам, там десятки тонн вирощують овочів, фруктів, консервують, це все передають. Тобто це все має сьогодні відбуватися на найнижчому рівні. Поки держава реалізує, маю на увазі держава як вищі органи влади, реалізують свою основну задачу – це оборона. На найнижчому рівні, як колективи, як громади, ми маємо самозабезпечитися, маємо самі про себе попіклуватися. І от сади перемоги, вони саме про це, про те, що ми маємо єднатися, маємо саджати в себе на балконах ту зелень для того, щоб мати вітаміни для себе або для тих самих військових передавати їх, для того, щоб ми займалися цим, тому що погано сидіти в соцмережах і думати, як все страшно, як все страшно, краще піти виростити той перець себе на балконі. Тобто це така глобальна ініціатива, вона історична, вона прийшла з Першої, Другої світової війни і ніби успішно реалізовується в Україні.
Тоді нехай далі буде ще успішніше. Дійсно, замість того, щоб їсти власну нервову систему, займаємось корисними справами, допомагаємо один одного, підтримуємо. Зрештою, ми наближаємо нашу перемогу з кожним днем. Будемо робити це ще завзятіше. Дякую вам надзвичайно, що долучилися до нашого марафону. Артем Біденко, керівник Інституту інформаційної безпеки, ну і також один із фундаторів ініціативи «Сади перемоги».